Паки приїхали до мене, хочуть, щоб я їхав з ними. Хлопці, ви що, не знаєте, що я хворий?
А що тут є не ходячий, чи ти лежачий, що то? Що в тебе є насморк, то означає, що ти же будеш в хаті лежу обалдів.
Не тільки насморк, в мене і трохи кашель, не думай.
Ще, ти що, будеш на...
Бачу, маю того, дивись, Вова. Інгаляцію дихаю.
А, ти та тебе на...
Булочки їм тьоща з тестем прислала мені. О, бачиш, апельсинки, мандаринки.
Та я знаю, що в тебе як насморк, то ж всі сусіди біля тебе мають стояти, бо Назар хворий, дитинку треба лікувати. Ми то добре знаємо. Але ти зараз считай,
Але ти ж прийшов з пустими руками, я не поняв.
що праздник чи що, Назар, не заставляй людину кричати. Ну чого ти ще? Ну що ж, куди? Та веди до мене, я ти хоч бачив, ні зроблю.
Ні. Що тут кава? Я кажу, ти до мене не приїхав ні з чим.
Типа апельсини малини.
Привіз якісь би банани, апельсини.
Апельсини ще возять до шпиталю.
Леночка, мені цікаво, чого вони хочуть, щоб я з ними десь там їхав? Ну кажи.
Назаре, я не знаю, як то розказати, але я сі тішу більше шпелю, чим він.
Я бачу, він не тішив.
Більше сі з бабою не вженитися не вженив.
Ну.
Але вже насіння пустив, вже сімочки є, вже коріння росте, Назаре.
А?
Зараз
Та що ти його слухаєш? Ну на що ти таке говориш?
не ж він аж спух з того страху.
А тебе било?
Та ніхто мене не бив.
<laughs> Ні, ти бачу підпух щось.
Ти його слухаєш. Я знаю, на що ти його слухаєш?
Назар, зараз ми їдемо тиво.
Куда?
Зараз ми їдемо в аптеку.
І що?
Там треба дещо купити і...
Тест?
Та, тест. І, ну та як йому казав, що діти то щастя, ти зараз ще нервуєш, за 9 місяців будеш плакав, бо то дитинка, то...
Холостий, по-моєму.
Хто він?
Та.
Та видиш, який ще один, що не що?
Не, угостити вас булочкою?
Давай, давай, я би щось перекусив.
Я не хочу, я їсти взагалі не хочу.
А чо?
Та бо не йде мені їжа, я цілий день вже не їв сьогодні не буду.
Та на!
А я перекушу, я тако не прибуваю після такого.
Та на! Ні?
Я не хочу, я коли.
Дуже смачні, молодіж. Дивіться.
Пані польські.
І що робити, діду?
Дуже смачні батончики.
Що?
І батон, ну давай за то поговоримо, за ту ситуацію, що робити?
Що робити? 9 місяців шукати і бавити, хрестити. Мене за хресного візьмуть. А що ти думав? А що робити, що робити?
Як в тебе би були проблеми, ти би по-іншому. Коли в мене проблеми, то ти говориш, що робити, бавитись.
А відколи то діти проблеми?
Так?
Та нормально, вон зараз завтра пим зал будемо шукали і на весілля.
Та це...
Я все забронюю палату в роддомі. Я оформлю, я поможу. Що?
То вже се починають сімейні мелодрами. Ти вже до дружини пишеш?
Ні.
І буде гірка я, гірка я, найся поцілує пара молода.
А що пара молода. Ось то буде.
Так? А, ти знаєш, там на весіллі є перший танець, танцювати не вмієш?
Перший танець, потім перетанчовка з велюну. А як ти думав, малий, та ти не завидую. Я би ще сам хотів ще на жінку женити.
Та йди собі позавідуй.
От, вставайте ще йди по мамашу і ви робили, бо я там щела, як яловка на ту палку градусу, чи як воно там ще називає. Куди, синку, молодець!
Короче, молодіж, то що? Збираємося, коротше, і будемо їхати купляли тест.
А, і тобі?
Будемо дивитися, чи там будуть маленькі німчики. Пацани, але 15 хвилин ще почекайте, будь ласка, якщо хочете, щоб я з вами їхав.
Що таке?
Я мушу подихати ще раз той інгалятор, бо потім може світло виключити, то вночі не буду дихати. Поки є світло, треба використати момент, розумієш?
То я так поняв, що ми сказали ні, такого не може бути.
Ти мусиш дихати, так?
Мушу, та, мушу, 15 хвилин.
Ну та почекай.
Де?
Твій перший танець буде Jingle Bells. Будеш так.
Йди, йди дихай, я тебе прошу, будь ласка.
Будеш Jingle Bells?
Ну йди.
Малий, що буде спокійно.
Ну йди дихай, ну заберіть руки, ну будь ласка.
А я що буду дихати, що хворий?
Чуєш, пішли, йдемо там. Куди?
Де?
А буде Jingle Bells?
Я тут хочу, я
Перший танець.
Що,
А
хочу побути сам.
давай?
давай на турі зробимо
Я хочу сам побути 5 хвилин, ну дай, будь ласка, 5 хвилин, не ти, а ти.
Я?
Де дихай, не нервуй малого, ви ж нього стрес.
Що там?
Ну що, дихаєш?
А.
А не ще буде, там тебе ж так з морди паруєш. Що то пуста пара ти лиш? Чи то що, яка пігулка там є?
Фігурка?
А можна самогонки налити і дихати такою?
Ну, а я?
О, а чого ти дурний лиш? Я і нормально їм принесу на горіху, та будеш дихав, чи голова ж буде крутила. А я? Ей, ти такий, як ти о, як качур в цій мащі. Давай, Назаре, рухайся, діти плачуть. Ходи.
Ще нема, що буде плакати?
Ну та чекай, ще нема, але ті плачуть, не знаєш, що робити. Я би всиновив.
Вже всі переписую.
Ти ще майбутній маму всі хай вдягає, старий.
Дивіться, молодіж, як всаджено.
Ах, шкода. Бампер, ну ще би того було, ще півбіди, ну ще би сі зробив. Того.
Нічого, дід, будеш допомагати, робили.
Ви робили що? Знімем той бампер та ще зроби, я щось нарішаю якийсь майстрів. Але в мене є такі, що Жигулі малюють, вони де таке будуть малювали.
Будемо пхали ту градусника того, ні?
Слоїка.
Ну, і будемо дивитися, чи є бейбік, чи нема.
Буде I am baby girl.
Вже не будеш купував папіроси і кока-колу на заправці.
Мале. Буде купав памперси, не вірю, і все.
Я не хочу говорити з нами.
Ну дай десь чекай прогрію.
Ну, йо, давай, скоренько.
Малий.
А ми вже в дорозі, молодіж, їдемо, коротше, беремо малу німого. Німець вообще. Німець, давай ще ми залетимо на по колу.
А ти ще жениш, будеш будь трохи діти кучеряві.
Так, щоб наверняк. Ну.
Нормальні.
Льолік її в димохід.
Я ж коменщик.
Він коменщик.
Я вмію комина чистити.
Німець, то зараз все одно так чи так треба. Типу, що чи є, чи нема.
Відмітити.
Братан.
Відмічайте.
Братан. Ми знову вітаємо нашу молоду пару.
Много,
Много я літ.
я літо, хай сонце світить.
Та тихо, та тихо, діду, не співай того, не співай.
Молиш, як та дитина. Якийсь хлоп бере свої руки за то.
Щось тобі вже тиво відбиває чи не, де ти там є?